І тут ви бачите фіналістів Євробачення!
Прикмети, я забув.
<clears throat> Вибач. <laughs> Вибачте.
Нема за що вибачатися, можеш кричати на весь зал.
Валь.
Да, буде, ну,
Що, блін, мене голосу нема. Та що сказати, ну, ну знущання це, звісно, це те, що вони роблять, але я розумію, що для публіки, для тих, хто дивиться, це прям максимальний екшен, саспенс і так далі. Е, я дуже щасливий, я дуже щасливий. Я розумів все одно, що ми маємо пройти. Я маю на увазі на самому початку. Коли ми осталось, залишилися одні там з бельгійським приятелем, я був трошечки disappointed.
Ага. А в
я думаю, що
Да, да,
грінрумі?
варто ж бути спра...
green room я маю на увазі.
варто ж бути справедливим, все-таки всі бачили виступ бельгійця, К- Кіпру, ну, виступ були хороші.
Я бачила, що ти взагалі не хвилювався спочатку.
Я взагалі не хвилювався. Ну, це чесно.
Правда?
Ну, на останньому. Ла- Добре, все, буду, буду чесним. Коли ми <laughs> залишились останні, я реально подивився на бельгійця. Ну, у мене вона така, ну, ну на тоненького, вже було реально дуже погано. Але да, в останній момент я думав, що просто якийсь землетрус стався. Просто всі підстрибнули одночасно. Це якийсь був просто.
Так португалець мене стрибнув, да.
Мене ще португалець пі- підбігає просто по голові, так мене. Ну, типу.
А я вам так скажу, нас із Оксаною просто знесли в тому грінрумі, ми впали, тому ну, деякі кадри ви там бачите отакі от.
Пали?
Українці вже всі бачили приблизно мем зі мною. Е, тому
Де Даня, оце отак?
Ні, це виглядало, ніби ми на рок-концерті якомусь, на метал-концерті, це слем.
Хтось вибрався з толпи.
Да, це слем якийсь там просто, ну, якась бійка, знаєш. І тут Даня такий.
виліз і врятувався.
Да, да, врятувався зі слему.